Ви маєте басейн або плануєте його встановити? Вибір хімії для басейну може бути складнішим, ніж здається на перший погляд. Але не хвилюйтеся, ми тут, щоб зробити цей процес максимально простим та безтурботним. Познайомтеся з наборами «Аква Догляд» та «Аква Аптечка». Вони включають всі необхідні реагенти та обладнання для комплексного обслуговування вашого басейну протягом всього сезону. Так, ви не помилилися на весь сезон. З цими наборами ви завжди матимете під рукою все, що потрібно для догляду за водою. Як це працює? Набори розроблені для різних об'ємів басейнів і підібрані нашими експертами. Наш онлайн-консультант завжди готовий допомогти вам. Інструкції для застосування постійно доступні, і в разі проблеми з водою просто скористайтеся ку ар-кодом для покрокового керівництва. Як бонус, ми додаємо брошуру з корисними порадами для власників басейнів. Знайдіть відповідь на будь-яке питання. Наші набори вже отримали високу оцінку на ринку. Дезінфектанти, що входять до складу наборів, схвалені Міністерством охорони здоров'я. Тож вони безпечні для дорослих та дітей. Не зволікайте. Придбайте набір «Аква Догляд» або «Аква Аптечка» і насолоджуйтеся кришталево чистою водою в басейні без зайвих клопотів. Якщо вам сподобалося, подаруйте нам лайк. Поділіться ним з друзями і, звісно, не забудьте натиснути кнопку підписки, щоб бути в курсі всіх наших басейнових пригод.